Так, дорогі друзі. О, хто казав, що ми собаку не вигулюємо? Собаку ми вигулюємо. Ой, заплутався за гойдалку. Вигулюємо і перепинаємо в інше місце, в холодочок. Ти хочеш тут бути?
Ну, а де він буде? Тут?
О, і куди він захоче, ми туди його і прив'язуємо.
Думаю, я тут прип'яв холодок.
Йому тут і краще, бо тут і пісок.
Так?
Так. О, а там пісок холодний в холодку, і йому тут добре. І ми постійно отако, тільки починається сонце, ми його припинаємо. От, він навіть отут і собі вирив, вон та ще одна будочка стоїть. О. І циво, і йому тут і добре. Так що не говоріть, дорогенькі. Якби я не пильнувала за собакою, він би в мене так гарно не виглядав. Правда, мій маленький? Дай лапку, дай лапку. Отак, молодчинка. Молодчинка ти наша. Ти наш гарний баросик. А то, що люди пишуть, нехай собі пишуть, правда? Ай ти. <laughs> Та? От-та-та, і гуляємо з ним. Отак. Все? Так. Що, хто там йде? Хто по дорозі йде? М? Молодець. Баросик? Барося? Е, ти зайка. Кажуть люди, що я тебе не вигулюю. Каже, що ви, люди, говорите? Да? Каже, що ви то говорите? Каже, я просто боюся громовиці. Вибухів, громовиці, каже. Правда? Пісюка ти наша. Ти наша пісюка. Песик ти наш. Ай так, так, так. Наш маленький. Маленький, гарненький. Та? Лапку? Дай лапку. Дай лапку, сядь. Ану, сидіти. Молодець. Лапку. Дай лапку. Лапку. Так, молодчинка ти наша. Молодчинка. Який ти гарний. Так, ти такий гарнюся. Хоп.